Доброго дня, дорогі друзі! Хочу сьогодні вам задати одне питання. Хто такий Бог? Хто такий Бог для вас? Для тебе конкретно, особисто? Не теоретично, не по-книжному, а отак, по-справжньому. Ти коли-небудь замислювався над цим питанням? Хтось скаже, ну, Бог – це той, хто створив Всесвіт. Хтось скаже, це вища сила. А хтось чесно скаже, я не знаю, я його не відчуваю. Але я хочу тобі сказати, хто такий Бог для мене і що про нього каже Біблія. Бог є любов, каже апостол Іоанн. Не кара, не страх, не суровий суддя, що чекає, коли ти оступишся, а любов. Тиха, глибока, постійна любов, яка тебе не засуджує, а рятує, яка не чекає, поки ти станеш ідеальним, а йде до тебе саме в той момент, коли ти впав. Бо так полюбив Бог цей світ, що віддав Сина свого єдинородного. Уяви, наскільки сильно Бог любить тебе, що віддав своє життя, щоб ти жив, щоб ти не залишався в темряві, щоб ти мав шанс почати все знову. Бог – це той, хто завжди поруч. Навіть тоді, коли тобі здається, що його й немає. Навіть коли ти розбитий і злий, навіть коли в тебе сльози і ти шепочеш лише одне: Господи, допоможи. Я з тобою, не бійся. Я ніколи не залишу тебе, говорить з нами Бог через Святе Письмо. І ще, Бог – це не просто той, хто тебе любить. Він той, хто створив тебе для любові, для світла, для життя з ним. Можливо, ти його ще не зустрічав, але він вже стукає в твоє серце. Ось я стою і стукаю. Бог не нав'язується, він не змушує, він чекає. З любов'ю, як батько, як друг, як Спаситель. Бог – це той, хто знає все-все про тебе і все одно тебе любить. Це той, хто не зрадить, той, хто завжди дає шанс.
І найважливіше, Він хоче, щоб ти його пізнав, не просто повірив, а зустрів серцем, життям і душею. Відкрийся йому. Скажи просто: "Господи, я хочу тебе пізнати". І побачиш, ця зустріч змінить усе. Божого вам благословіння. Амінь.